Сьогодні ми передаємо 12 автівок на 7 різних військових частин. Більшість автівок сьогодні передаються новому роду військ, це сили безпілотних систем. Також передаємо і іншим. Це у нас і 4-й штурмовий полк ССО, рейнджери 32-й окремій механізованій бригаді, зв'язківцям і деяким, кого ми сьогодні називати не будемо.
Батальйон зараз чекає на нові завдання, тому два автомобіля будуть дуже наразі для виконання бойових завдань.
Вони сприятимуть оперативності виконання завдань, оскільки результати воєн визначаються не лише кількістю куль та потужністю боєголовок.
Або вони будуть у нас в взводі евакуації, або вони поїдуть з хлопцями на FPV працювати.
Будуть використовуватись для того, щоб забезпечувати перевезення особового складу на відповідні місця розгортання, щоб забезпечити управління військами.
Шановні волонтери MK Foundation, ми дякуємо вам за підтримку, яка зараз так потрібна, не лише від нашого військового підрозділу, а від усього війська і усього українського народу. За час та зусилля, які ви віддали, щоб допомогти, за солідарність та віру в перемогу.